Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас з вами знову прогулянка. Прогулянка по полтавським тихим вуличкам. Тихим, вже лисеньким, де-інде ще якісь там жовті листочки, але їх небагато. Тихі вони так не зовсім, бо тут якісь драндулети їздять дуже голосно, мені дихають в спину, але все рівно вони тихі, бо досить маленькі. Це жилдом з іншої сторони, ми його бачили минулого разу з лицевої сторони, а зараз ось так. Дивіться, який будиночок лимонного кольору з таким дахом дуже цікавим. Це стара Полтава. Це, мабуть, 50-ті якісь роки, а це ні. Такі цікаві балкончики. Це зовсім маленький будиночок. Дивіться, які ставеньки. Скільки їм років, не знаю.
Я прям в захваті від таких будиночків з такими вікнами. Да, мабуть, тут ніхто не живе зараз. А жаль. Дивіться, який чудовий будиночок. Такі дворики. Так ви побачите небо Полтави. Дуже мені таке подобається. Ось. Ще листочки золоті і навіть чорнобривці. Ще домики такі гарнесенькі. Да, мені явно подобається таке.
Не, ну я типа в джинсах вот так вот просто что-нибудь.
Чудовий такий будинок. Теж мені такий подобається. Да, тут стільки ям, що просто можна або дивитися під ноги, або вперед. Але такі гарбузи є. Правда, штучні. І йолочки, ялинки, які прикрашені, начебто до Нового року. Мені здається, дуже цікаве. Такий хід цікавий, коли можна прикрасити ялинку золотим листочком.
Цікаво, як сюди попадають діти, щоб тут гратися. Це прям дуже цікаво, да. Ну, мабуть, якось попадають, раз тут є такий майданчик. І заодно тут добре можна не хвилюватися, що дітки вибігуть на дорогу. Ну, ось так ми з вами погуляли, побачили лабіринти полтавських вуличок. Мабуть, на цьому ми вже закінчимо, бо там ми вже нещодавно гуляли. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па-па-па.